І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Борзий Карась. <laughs> Чудовий нік. А я зараз поясню, чому я посміхнувся. На T110E4 карта Палючі піски. Ну що ж, до бою. Ще не було у нас боїв в палючих пісках. Так, це вона дуже схожа на піщану ріку, так, річку, але, ну, в принципі, і схожа. <laughs> Палючі піски. Буде дуже цікаво. Ну і поки ми зараз під'їжджаємо до свого першого суперника, розповім чудову та цікаву історію, чому я посміхнувся, чому мені сподобався цей нік. Я такий рибак-одиночка, так скажемо, я полюбляю сам вийти зранку. Ну, давно вже, правда, дуже-дуже давно не був на рибалці. То як приїжджав в село раніше, то влітку десь о 6, о 5 годині ранку я виходив, ще сонечко тільки встає, знаєте, оця роса, оце все, водичка тече. Ти закинув вудочку, і ну, закинув собі вудочку і релаксую, так скажемо. Закинув вудочку, дивлюся на поплавок. І тут поплавок такий, навіть не сіпаючись, бах і пропав. От просто пропав. <laughs> Я беру, починаю тягнути, витягую, карась, такий десь, ну, більший, напевне, за долоню карась. І вже він в мене в руці майже був, він зривається з гачка, вистрибує, ще так махнувши хвостом, так що в мене все лице було в воді. <laughs> І пірнає в воду. І я таки сижу, кажу, <laughs> ну ти борзий карась. <laughs> Це я чому згадав, чому посміхнувся. Поки я розповів свої чудові та цікаві історії, також пишіть в коментарях. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже настріляв 2615. Ще поки що нікого не прихлопушив, але це ще поки що нікого не прихлопушив. Поїхав, бачимо, ну, також він, бачу, такий рибак-одиночка, так? Карась-одиночка, <laughs> борзий. Напевне, ми ще один бій, до речі, побачимо, там вже борзий стиль бою побачимо, наглючий, так як я називаю. Тож, ну, по центру, в принципі, там з правого флангу СТшка проїжджала. Ну, зараз суперники вже всі в оточенні, так? Отже, проблем у нас, в принципі, по цьому бою не повинно бути, а ми вже в режимі ПТ, а це у нас ПТ, ну, реально вона класна, вона в великих танках мені подобається. Ти граєш, не те, щоб я на ній багато там, у мене там якісь неймовірні результати на ній, а от ти граєш на ній саме от в задоволення.
По фану, так як називаю. Пограти по фану. От там трішки вже рандом набридає, взяв собі Е4. Мені здається, що WoT Blitz так само, правда? Ну, напишіть в коментарях, які у вас враження. Ну, я так розумію, що наш герой полюбляє на цьому танку грати. Бачимо, що в нього 3D-обвіс навіть є такий <laughs> цікавий. 3-1, 4-1 рахунок в нашу користь. Наш герой ще поки що нікого не прихлопушив, але вже, ну, я думаю, що буде топчиком по настріляному деміджу, так? Вже 3700 настріляно. Залишається... Що там залишається? Мало. Залишається той, якого ми підхлопушували. Нарешті ми його і прихлопушили. Ну що ж, поїхали далі. Зараз подивимося, які в нас... Мені цікаво, чи фармить. Мені здається, що тут дуже непогані повинні бути результати саме ось по фарму, тому що тут основні снаряди, вони повинні бути дуже пробивними. 27 тисяч плюс. Це нормально, це чудово. Ну і що, топчик? Топчик. Чудово, поїхали далі. Ще один бій побачимо. Ну, наступний бій у нас карта Ешелон. До речі, карта Ешелон, я вже, ну, стільки я награвся, на цій карті дуже часто потрапляю, і в мене на ній дуже багато перемог. Уже навіть, знаєте як, вже експерт не експерт по цій карті. <laughs> Та, вихлопушую. Ну, правда, я ще тільки на сьомому рівні. Ну, на шостому рівні багато награвся, на сьомому рівні буду починати грати. Вже також покажу, Т-29 я вже прокачав нарешті, так? Отримав його, ну вже буду показувати, як буде час, також пограю, покажу, як я тут всіх нагинаю, <laughs> особливо на <laughs> Ешелоні. Так, а наш герой обрав цього разу, ну так, ну така вона також специфічна карта, і обрав він пограти в режимі ПТ, обережний такий план на бій. Також це ж для мене повчальні бої на 10 рівнях, і я так розумію, всі вже такі, ну, суперскіліще мають. Не знаємо, що у нас суперскіліще, неймовірне скіліще і фантастичне скіліще. Ну, наш герой, по-моєму, перший раз надсилає, бо я цей нік тільки так от, мені він сподобався, як я представив нашого героя, тож, я так розумію, перший раз надсилає. То поки що надаємо суперскіліще. Ну, вже надаємо. Ну, зразу за перший раз суперскіліще, правда? Чудово. Вже 1000... Ну, тут дійсно, тут і альфіще, і... А почекайте. Я думав на бронебійних, а не на бронебійних, на підкалібрах. Правда, я не знаю, які тут основні. Ну, мені здається, якщо бачимо, що взагалі не заряджені то бронебійні, то це, напевно, що і підкалібри це поліпшені снаряди.
Але якщо фармить, ну, можливо, тут зовсім інша економіка. Пишіть в коментарях, бо це мої такі роздуми вслух, поки ми тут стоїмо. Пишіть в коментарях, пишіть ви, в мене настільки класні експертні експерти саме по WoT Blitz, що я, в принципі, так от, я нещодавно розпочав грати в WoT Blitz і, ну, взагалі нічого про них не знав. А ви мені вже так багато чого цікавого та чудового порозповідали, що <laughs> я вже скоро буду експертним експертом. І ми бачимо, пробиття, в принципі, показує, але чомусь по дальнякам не дуже влучно. Та й я знаю, що в великих танках воно по дальнякам ця ПТХ не дуже влучна. Ми опиняємося в оточенні, до речі, 4-1 не в нашу користь. Ого, це буде непростий бій. Є бабаха, є і сьомий, яга є. Ну тут є багато ХП, є з ким побитися, є з кого це ХП повихлопушувати. Першого вихлопушуємо, перший ворог знищений, 2300 настріляно. Ще поки що нічого не натанковано, тут танкує лише башта, наскільки я знаю. Тому що картонний картон. Ну і в великих танках також. Я порівнюю чому, мені от цікаво, чи такі танки, не такі, от взагалі, дійсно, бо один з підписників мені колись написав, що от Бліци зовсім не такі танки, як великі танки. <laughs> Тому я перші бої, коли записував, був дуже знічений. Здивований, так скажемо. Так, намагаються оточити. Намагайтесь, там всі шотні-шотні, починають їх вихлопушувати. Нашому герою, в принципі, з цієї позиції, мені здається, взагалі не треба від'їжджати, бо можуть бути проблеми. Але ж по дальнякам як не влучно, то що це таке? Можливо, не зводиться повністю. Та ні, наче зведення повне. Дуже-дуже невлучно. Вогонь, блиндом, не влучно. 3-4 рахунок. Потихеньку-потихеньку вирівнюю. Отак, якщо ви будете виїжджати, випучивши очі, то ви будете жорстоко нахлопушити. Ті вже шотні-шотні точно не будуть виїжджати. <laughs> А тепер вже точно не будуть виїжджати. Хіба що Яга, великий бос. Ви бачили ми на Язі також бої в WoT Blitz, але в цьому специфічному режимі, так, там був якийсь режим до якоїсь події, що там у них якісь поліпшені характеристики були. Чудовий постріл, два вороги знищено. 3364 настріляно.
Майстер-клас, як грати на такій ПТС. Так, ми йдемо на четвертого ворога, так, воїна отримаємо. Майстер-клас чому? Тому що ви ж бачили, мені там подарували, і ПТХ в мене там випала. Я пограв, ну, важко, так. Мені більш комфортно на важких танках поки що грати, і більш комфортно на СТшці грати. <laughs> Чудовий бій, 4 вороги знищено, воїн достойніший. 3656 настріляно. 5 пошкоджень, знищено 4 вороги. А ну скільки ж насипить срібла? Та ні, ти... 165 тисяч? То це не поліпшені, напевно, снаряди. <laughs> А ну, треба буде подивитися характеристика <laughs> цієї ПТХи. Нічого собі, скільки нафармив. Ну це багато, так я розумію. Це дуже багато. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.